Змагання стартували іще у червні. За словами головного судді спортивних ігор Михайла Самборського, понад чотириста учасників змагалися за першість, але нині до фіналу потрапили сто двадцять шість найсильніших.
Сьогоднішні змагання мають бути дуже напруженими і цікавими своєю безкомпромісною спортивною боротьбою. Адже в них приймають участь лише ті, хто виборов право.
Учасники та організатори естафети обумовлюють мету проекту наступним.
Це пропаганда спорту серед державних службовців. І також приклад для нашої молодіжі, яка сьогодні забула, що таке спортзал, що таке стадіон.
Я хочу, щоб державні службовці не тільки відмінно працювали, але й показували високі результати у спорті.
У фінальному етапі найкращі спортсмени обласної та районної державних адміністрацій змагалися за почесні звання переможців та призерів із настільного тенісу, шашок, швидких шахів, міні-футболу та волейболу. З перемогою у загальному командному заліку фінішували новоград-волинці.
Це дуже приємно, що у нас в районі такі сильні спортсмени, не тільки державні службовці, а взагалі весь район за здоровий спосіб життя.
Найкращих учасників змагань нагородили почесними грамотами, медалями та можливістю захищати честь Житомирщини на всеукраїнській спартакіаді серед держслужбовців, яка відбудеться шістнадцятого — двадцять першого вересня у місті Алушта.